Тут не тільки фізично тобі допоможуть, а емоційно, морально підтримують, тому що тут теж є діючі військові, і вони знають, ну, цей шлях. Мені подобається дуже тренер, по-перше, це мій, мій побратим. Взагалі мені дуже до вподоби саме заняття спортом.
В клубі нестримних я працюю тренером близько чотирьох місяців. Відразу після того, як я повернувся з полону, я пройшов, ну, свій період реабілітації, свій період заняття так само з тренерами, і ну, мені ця тема дуже сильно сподобалась. І я вирішив прийняти участь в такій чудовій програмі, як «Нестримні».
Рік назад не міг встати з ліжка. Ну, я не міг сидіти, не міг ходити. Ну, я ходжу в клуб «Нестримні» з березня місяця двадцять п'ятого року. В квітні почав відтискатись, в кінці травня зміг пробігти перший раз. Ну, мені подобається. Прийшов, з хлопцями поспілкувався, попив кави, позаймався не один, а з тренером.